Мінфін завершив реструктуризацію державного та гарантованого боргу за випусками облігацій зовнішніх позик. Водночас Київ продовжує переговори з кредиторами. Столиця має зовнішній борг у понад півмільярда доларів. Раніше кредитори відмовились реструктуризувати цю позику. Натомість столичний голова Віталій Кличко заявляє, українська влада розраховує досягти домовленостей без попередньої згоди комітету кредиторів. За його словами, за борги попередників Київ нині зобов'язаний виплачувати по відсотках щороку 50 мільйонів гривень. Водночас Кличко додав, гроші брали на будівництво Подільського мосту і ними скористалися нечисті на руку чиновники.
Стройку Подольсько-Воскресенського мосту, проведення метро на Троєщину. Міст так і не построїли, не побудували, метро не пустили, грошей нема. Зараз я впевнений в тому, що ми зробимо розслідування і оприлюднимо, де ці гроші.
Також Віталій Кличко поскаржився журналістам на водіїв-порушників, які хаотично кидають свої автівки у середмісті Києва. За словами міського голови, у середмісті є 3000 паркувальних місць на паркінгах, але вони стоять порожні. Натомість тротуари, вулиці, проїжджа частина забиті припаркованими автомобілями. Таку ситуацію Кличко назвав небажанням водіїв платити і натякнув боротися із порушниками міській владі допомагає і має допомагати поліція. Нагадаю, раніше уздовж Хрещатика комунальники встановили напівкруглі блокіратори із бетону. Вони не дають автівці заїхати на пішохідну частину. Щоправда, деякі з них кияни таки примудрилися посунути.